Пан Іван питає: Олександр Васильович, хочу підняти вам настрій, порадьте тему на магіс... магістерську роботу, професія будівництва та цивільна інженерія. Є дослідження, їх робив північний сусід. Це дослідження на основі того, що матеріали, котрі гігроскопічні, вони приймають участь в регуляції мікроклімату, саме по вологі. Не тільки по холоду теплу, але і по волозі. Але вони проводили не дуже коректно ці дослідження, насправді. Я б на їх місці розширив би, ширше би зробив би, зробив би, на більше питання отримав би відповіді, тому що вони це зробили дуже-дуже вузько. От. І, скажімо так, деталі це не зовсім на загал, тому що це все ж таки магістерська робота. Але у нас недостатньо це дослідження, досліджено і не закладено в нормативи. Друге. Зараз у нас прийнятий закон, вже офіційно прийнятий будинок формату ен зет еф, це будинок з нульовим енергоспоживанням. І я хочу вам сказати, що можна зробити чудову роботу по дослідженню, по економічному розрахунку, дослідженню, що будинок з нульовим енергоспоживанням – це туфта, <laughs> котра не має ніякого економічного ефекту. Тому що навіть вже Д Б Н дві тисячі двадцять першого року не дає сильного економічного ефекту. Не дає. А споживання з нульовим – це взагалі повний абсурд. Тому от ці теми спокійно можна робити, от, і, і вони будуть такі доволі, знаєте, ядреними. Чому? А тому що якщо це правильно зробити ці дослідження, правильно зробити розрахунки, це докаже, що все це брехня. <laughs> Відверто, блін. Відверто брехня. І тому вас не допустять до захисту, <laughs> бо гроші в цьому світі вирішують все. Але якщо вам вдасться захиститися по одній з цих тем, ну повірте, це буде дуже добре. Дуже добре.